Доброго ранку, друзі. А чи вивозять у вас сміття? Здавалось би, питання риторичне, якби не компанія ТОВ «Ґрін Бін». Що зробила компанія ТОВ «Ґрін Бін»? Вона вирішила в безальтернативному порядку перевести всіх на контейнерну форму обслуговування, а тим, хто не хоче переходити, вона просто не вивозить сміття. От такий собі сміттєвий шантаж. Далі. Я буду посилатися зараз на публічний договір про надання послуг з поводження з побутовими відходами. Як це відбувається в нас? У нас є дві системи: контейнерна і безконтейнерна. В чому їх різниця? Контейнерна – це коли ви складаєте відходи в контейнера і раз на тиждень приїжджає машина, їх забирає. Безконтейнерна – це використовується для приватного сектору. Ми зберігаємо відходи в себе, а потім раз на тиждень, конкретно в щопонеділка, ми виставляємо пакети з побутовими відходами біля входу до будинку з 8 до 10 години, згідно графіку, згідно публічного договору. І далі приїжджає машина і їх забирає. Тобто у нас на вулиці навіть баків немає, у нас все ховається по дворах, у нас для цього є територія. А що робить компанія ТОВ «Ґрін Бін»? Значить, вона вимагає, щоб всі брали її контейнера, їхали, ну, тобто, от уявіть собі ситуацію. <clears throat> Я сплачую за вивезення сміття. Далі мені компанія каже, для того, щоб вам продовжувати надавати послуги, треба контейнер. Я кажу, я не хочу. Вона каже, ні, треба контейнер. Значить, їхати спочатку на одну вулицю, підписуєте договір, а на якусь іншу, типу, невідомо де, забирайте контейнер, такий, ну, з якого перепугу. І заходимо далі в договір. Значить, як я сказав, перелік послуг, пункт 4, у нас є безконтейнерна схема. Коли ми виставляємо просто пакети з сміттям біля в умовно визначених місцях. Далі, згідно цього договору, заходимо в пункт 5, ну, хоча ні, рано вже заходити в пункт 5. Отже, виконавець повинен нам, по-перше, надати послугу. Надати послугу якісно, це означає вивести її згідно графіку. Згідно цього договору, пункт 13, підпункт 3, без додаткової оплати надавати в установленому законом порядку необхідну інформацію про ціни, тарифи, загальну вартість місячного платежу, структуру ціну тарифу, порядок надання послуг, графік вивезення побутових відходів. Я спілкувався з ТОВ «Ґрін Бін». Що вони тільки не розказували, але так і не змогли пояснити, чому ТОВ «Ґрін Бін» вирішила перейти з безконтейнерної схеми саме таким способом, способом шантажу. Ну от не хочеш брати контейнер, ми тобі не увозимо сміття. І все одно, що ти платиш за послугу.
Далі. Виконавець ТОВ «Ґрін Бін» зобов'язано вживати заходів до усунення порушень якості послуги у строки, встановлені законодавством. Нічого воно зараз не вживає, у мене як стояло сміття, так і стоїть. Відповідно, ну, я буду писати заяву далі і буду посилатися на пункт 5. Значить, пункт 10 підпункт 5, що, значить, споживач має право на зменшення у встановленому законом порядку розміру плати за послуги у разі їх ненадання, надання не в повному обсязі або зниження їх якості. Відповідно, можна скласти ще акт претензій і щоб на мою користь сплачували пеню. Тобто це так само можна робити, я вважаю, треба робити, тому що підхід, який декламує компанія ТОВ «Ґрін Бін», тобто ви або берете контейнери, або ми вам не вивозимо сміття, хоча наша форма і наша вулиця відноситься до додатку 3 цього договору, і ми маємо право на те, щоб використовувати безконтейнерну схему вивезення твердих побутових відходів. Ну, це взагалі і не європейське, це, от знаєте, туди, коротше, в сторону москалів. Тобто, значить, ви або так, або послуги ми вам не надаємо. І все одно, що у нас є договір. Ну, як мінімум, мене така ситуація не влаштовує, не знаю, як вас, тому що давайте озвучимо одразу пріоритети. Я ж вдома здійснюю ще паралельно сортування сміття, і те, що я вже викидаю там, у мене декілька цих відер, і то, що я вже викидаю, це вже після сортування. Тому що, ну, такі в мене принципи, я багато де подорожував, багато де це бачив, це нормально. І я вважаю, що ми до цього всі маємо йти. Далі. Шантажувати себе <laughs> не дозволю в принципі. І то, що мені озвучили працівники ТОВ «Ґрін Бін», і коли їм почав читати договір, вони проти договору нічого не мають, нічого взагалі не могли сказати. Ну, це, як на мене, нонсенс взагалі зараз в цивілізованому світі. Тобто вчора була новина, що Україна може стати там членом Європейського Союзу. А сьогодні, якщо не вивозити сміття, тобто якщо ви не берете наші баки, то ми вам не вивеземо сміття. Це якийсь варварський підхід, як на мене. Значить, що буде далі? Я не знаю, тобто, як правильно далі діяти. Я думаю, що перш за все це буде скарга в міську раду на дії ТОВ «Ґрін Бін», причому це вже дії типу ненормальні, неадекватні, я вважаю. А далі будемо розбиратися з ТОВ «Ґрін Бін». І я все-таки хочу, щоб вони ліквідували сміттєзвалище, яке виникло з їхньої вини через недотримання графіку. А другий момент, щоб вони компенсували мені, от майже вже скільки пройшло, 3 чи 4 тижні, а сьогодні вже третій тиждень, на секундочку, рівно 3 тижні, як компанія ТОВ «Ґрін Бін» не вивозить сміття. Відповідно, щоб мені компенсували цю суму і плюс заплатили неустойку.